Кашпур Роман, ветеран російсько-української війни, проживаю в місті Хмільник.
От що для вас означає подолання всіх шести марафонів?
Та ви знаєте, це кожне досягнення — це як наступний крок. Тобто після кожного фінішу починається наступний старт. Тому якби на цьому не зупиняюсь. Що це означає? Це те, що поставлено ціль, якщо ти її дійсно хочеш, дійсно бачиш і ти до неї стремишся, ти обов'язково цього доб'єшся. Головне знати, для чого ти і навіщо, тобто мати ціль і напрямок. Тому якби на топ-6 не завершиться, тому далі Ironman.
Які відчуття були на фініші останнього марафону?
Якщо чесно, на фініші останнього марафону, так як і на першому, на другому і на третьому, це добре, що це закінчилося сьогодні. Є декілька тижнів на відновлення, відпочинок, реабілітацію, я буду продовжувати знову, тому якби далі буде.
Що допомагало вам знаходити сили під час найважчих змагань?
По-перше, це мої побратими, які для мене були авторитетом, ті, які загинули. Також ті, які живі, ті, що зараз боронять нашу країну. Ну і, звичайно, це моя родина. Тому в мене, так скажімо, скільки моє життя поділене на до та після поранення, да, я можу сказати, що життя, яке в мене було до, там залишилось дуже багато людей, які допомагають, мотивують, і навіть після своєї смерті вони продовжують мене мотивувати, тому що вони загинули недаремно. І я маю боротися. Якщо я приношу своїй країні користь тим, що прославляю її на міжнародній арені спортивній, то я буду далі це робити. В спорті я все своє життя, скільки себе пам'ятаю, тому після поранення потрібно було найголовніше це реабілітуватися, відпротезуватися. Спочатку були ігри героїв, кросфіт проект для адаптивних атлетів, двічі поспіль перемога, потім національний рекорд України, 16-тонний літак тягнув, ну і потім всі топ-6 світових марафонів. Ось 21 квітня в Бостоні закінчив. Перший в історії України параатлет, хто на протезі здолав всі 6 марафонів престижу.
А як спорт вплинув на ваше відновлення після служби?
А що стосується психологічного аспекту, то надзвичайно корисна штука. Всім раджу, всім ветеранам, да й не тільки ветеранам цим займатися, тому що, як то кажуть, коли ти лежиш і ось ця негативна енергетика, все, що з тобою відбулося на війні, вона накопичується, накопичується, цей шар, колись він має взірватися. Так ось спорт допомагає, щоб це максимально, максимально позитивно, скажімо так, очистити емоції, очиститись психологічно.
А які цілі ставите перед собою зараз?
Після топ-6 світових наступна моя ціль — це Ironman, повна айронменівська дистанція, триатлон, 3 кілометри 800 буду пливти, 180 кілометрів на велосипеді і 42 кілометри буду бігти. Тому це все за один день, тому буде цікаво.
А чи плануєте брати участь у міжнародних змаганнях ветеранів?
Є такі пропозиції в мене.